Наказом керівника Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області номер дев'ять від п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року керівником Володарського відділу Білоцерківської місцевої прокуратури призначено юриста першого класу Бобраніцького Олега Анатолійовича. Народився восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Біла Церква Київської області. Освіта вища за спеціальністю правознавство. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Національну академію прокуратури України. Стаж роботи в органах прокуратури – п'ять років. З листопада дві тисячі десятого року по жовтень дві тисячі одинадцятого року працював у прокуратурі Рокитнянського району Київської області на посадах стажиста та помічника прокурора району. З восьмого жовтня дві тисячі одинадцятого року по сьоме травня дві тисячі чотирнадцятого року працював у прокуратурі міста Біла Церква Київської області на посадах помічника прокурора, прокурора та старшого прокурора прокуратури. З сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року по чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року працював у апараті прокуратури Київської області на посадах старшого прокурора відділу та виконувача обов'язків начальника відділу. З чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року по п'ятнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року працював на посадах прокурора, старшого прокурора прокуратури та заступника прокурора міста Біла Церква. З п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року керівник Володарського відділу Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області. Одружений, виховує сина.